Жінка чоловіка питає: "Милий, а ти купиш мені дорогу ТУШ?" Куплю. А підводку? А підводку ти і так гарна. Дорогий, поясни якось, ну, делікатно нашому сину, що його хомячок здох. Та дуже просто. Синок, синок, іди сюди, іди сюди. А ну давай, поджимайся батькові. А ну давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Я не понял, що все? Здох? Да, папа здох. Ну, і хомяк твій теж здох. Куме, а де це ви по вечорам ходите? Та на хор записався, то проходжу на хор. І що ви там робите? Та що пиво п'ємо, базікаємо. А співаєте коли? Та коли додому йдемо.